ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Дроняк Володимир Петрович, позивний «Лютий», сержант, командир інженерно-позиційного відділення 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Народився 1 травня 1963 року в селі Самакова Вижницького району Чернівецької області в багатодітній сім'ї. Володимир мав брата і шестеро сестер. Добрий, щирий, усміхнений хлопець завжди мав багато друзів. З дитинства навчений до праці, любив своє село. Цю любов і відданість рідному краю проніс у своєму серці до останніх днів. Навчався у місцевій школі. Відтак вступив до Кельменецького середнього професійно-технічного училища, здобув фах тракториста, маляра-штукатура. Разом із батьком 25 років пропрацював у тодішньому Путильському лісокомбінаті трактористом, вальником лісу та 5 років у ДП «Чернівецький автодор» на сполученні відрізку дороги Конятин-Самакова, де сам проживав. Коли створив сім'ю, в якій народилася донька і сини, сподівався і вірив, що їхнє майбутнє вдома буде спокійним і щасливим. Перший став на захист країни 27 вересня 2019 року. Коли ж розпочалося широкомасштабне вторгнення, Лютий знову взяв до рук зброю. Пройшов крізь саме пекло війни, воюючи з окупантами у Дніпрі, Запоріжжі, Кочубеївці, Краматорську, у населених пунктах Солоне та Новий Шлях. Побратими говорили, що Володимир був надійним, серйозним і готовий завжди прийти на допомогу. Нагороджений відзнакою «За заслуги», медаллю «Незламним героям російсько-української війни», нагрудним знаком «Срібний Едельвейс». Багато разів йому вдавалося вижити у важких боях, але 11 жовтня 2023 року воїн загинув у селищі Степногірськ Запорізької області. Гірка новина прилетіла чорним птахом до рідного краю. Особливо важко було сестрам і старенькій мамі, яка спочатку поховала дочку, далі чоловіка, потім сина, а тепер і ще одного сина героя. Володимир був турботливим сином і братом, розповідає мама, надійною опорою для усієї своєї родини, доброзичливим, товариським, умів вислухати і ніколи не відмовляв у допомозі чи мудрій пораді. Він жив, радів світу і людям, які його оточували. Не боявся жодної роботи, завжди щирий і відвертий. Серце розривається від болю. Ми так чекали його дзвіночка зі словами «Я живий». Тепер ходжу на могили і прошу Бога за вас, мої сини, і за тебе, доню, щоб Господь оселив ваші душі, де святі і праведні спочивають, а життя вічне. Дружина Володимира згадує своє минуле життя і пише листи своєму чоловікові, щоб хоч трішки втамувати біль серця. Мій коханий, Як важко знайти слова, коли серце кричить. Я досі не можу прийняти, що тебе немає поруч. Ти був не просто чоловіком, ти був моїм тилом, моїм спокоєм, моїм всесвітом. Я знала, що з тобою нічого не страшно. Навіть тоді, коли ти був там, на передовій. Я молилася за тебе щодня. І навіть тепер продовжую, бо вірю, що ти чуєш. Ти жив чесно, гідно, як справжній чоловік, і пішов як герой. Ти завжди казав: «Я мушу». І я знала, ти не зупинишся. Володю, я дякую тобі за кожен день, за нашу сім'ю, за любов, за те, що навіть після смерті ти залишаєшся моїм оберегом. Твоє фото на стіні, а серце зі мною. Я кохаю тебе і завжди буду. Твоя Галина. Вічна пам'ять Володимирові Дроняку.